Я розповім вам про білокрилку, про свої засоби боротьби, які я застосовувала, які мають гарний результат. До мене звернувся мій клієнт, задав це питання, і я думаю, що це питання дуже багатьом актуальне. Знімаю його зараз, тому що зараз, викидаючи з теплиць рослинні рештки, залишки рослин, закінчуючи вже сезон, потрібно зробити оприскування і так далі. Я 2 роки займаюся, працюю в теплиці, займаюся вирощуванням огірків, помідор, у нас є відкритий ґрунт, в цьому році ще попався перець. Хто дивиться мої відео, він там може скласти про мене якусь певну картину. Минулого року, 18 вересня, тобто ще тиждень тому, скажімо так, ми повністю вже викинули все з теплиць. Білокрилка нас заїла. Получилося так, що вона завелася, я почала там щось обробляти, вже почали в'язатися огірки, помідори, було важко підібрати якісь препарати. І коли ми її викидали, ми просто вдягали медичні маски, тому що вона була всюди, вона залазила в очі, в носа, в рота, в уші. Це був треш. І вже виконавши ці всі рослинні рештки, ми почали з нею боротьбу. Що я робила восени? Коли ми очистили територію, а вона така скотіна, що залишається везде, в тріщинах плівки, десь там в якихось всяких комунікаціях, на дротах, в землі, вона ж, коли ми виносили там помідори, огірки, вона ж вся злітала, вона ж дуже-дуже така ляклива. І насідала всюди. І, скажімо так, шкодочинність білокрилки полягає, ну от хтось говорить, да, що вона така, як наче інопланетяни. Ми всі в дитинстві брали метелика в руки. І коли ти треш його крильця, то стирається оцей рисунок, луски. Всі метелики – це лускокрилі. Стираються оці луски, і потім той метелик уже цими крильцями не летить. Ну, скажімо так, бо ми всі були малі, по разочку точно по одному метелику повбивали. А білокрилка якраз може і навіть стирає з себе з тіла оці луски, зі свого тіла, з своїх крилиць, які їх, в принципі, цих метеликів всіх захищають від несприятливих факторів навколишнього середовища. І коли білокрилка сідає на листок, відкладає туди яйця, то вона цими лусками наче аж прикриває ці яйця. Таким чином, типу, зберігаючи їх від навколишніх умов. Вона дуже-дуже ляклива. І якраз недолік її личинки, недоліком чи найбільшу шкодочинність дають оці личинки білокрилки. Тому що білокрилка сама по собі, вона таке подвіжувати, там порозмножатися, сам метелик. А от ці личинки, вони вилуплюються, а одна самиця відкладає 150 яєць, вилуплюється.
Перші там 3-4 години вони як бродяжки розбігаються, потім покриваються щиточком, втрачають вусики, ножки, все лишається тільки личинка, накрита щитком, сисний апарат, яка все виділяє солодкі виділення. Ці солодкі виділення, відповідно, коли потрапляють на листок, дають оці, там поселяється сажистий грибок, і все, і просто капець. Витравити її максимально важко, тому що вона сидить з нижньої сторони листка. А коли ми робимо прискування, то зазвичай хмарка розчину, робочого розчину, яким ви бризкаєте рослини, вона потрапляє зверху листка. Знизу, ну, це має бути тільки системний препарат, і то вони не всі беруть, тому що вона, опять же ж, самі оці яйця накриті лусками, вони вже захищені від інсектициду, тому що є багато ж інсектицидів мають і овіцидну дію. Потім вона сама по собі вже з щитком сидить, теж щитком вона ця малесенька ця личиночка накрита. І потім цей сажистий грибок, який важко вимити, який падає на плоди. Опять же ж, її такі пікові розмноження вже припадають, коли вже починають рослини плодоносити. І це все в сукупності просто дає повний треш, щоб перемогти цю білокрилку. Значить, що я робила? Вибрали ми минулої осені всю цю теплицю, виняли цих всіх бляха і білокрилок, і це все гамбузиня, залишилася чиста земля. Вирвали бур'ян. І ми брали один з самих таких, якби, сильніших, вонючіших інсектицидів, ну, принаймні на мій смак, да, це Нурел Д. Це фосфорорганіка, і ми нею обробляли плівку, землю, стінки, москітну сітку, все те, що в нас є, ми задували цим Нурел Д. Ну, хуже за нього це може тільки фуфанон, такий це обробляють проти короїда дерева, і якийсь штефесін, ну, на запах, напевно, Нурел Д, ну, третє місце це точно в моїй практиці. Але ми цим Нурел Д все продули, все закрили, ще температура дозволяла, тому що, ну, це ж я ж кажу, це вересень місяць, поки ми там убрали це все. І цей Нурел Д вже попрацював, він і такий фумігантний, коротше, попрацював, щоб тут унічтожити цю всю срану білокрилку. Навесні, коли почався сезон, робили наступне. По-перше, обробляли, може, зо два рази плівку дракером знутрі. Дракер – це капсульований циперметрин, велика крупна капсула лежить на плівці, і коли вона буде десь там вилазити, забігати, вони ж, ну, так як і всі метелики, всякі москіти, там, вони всі бігають по пленці. Дуже хороша штука цей дракер, де воно біжить, а цей циперметрин довго тримається на поверхнях. Він взагалі, циперметрин був придуманий для синантропних насікомих. Синантропні – це ті, що живуть з людьми. Воші, блохи, клопи. Ви задумаєтеся, скільки всього приходить в лікарню, там постійно обробляють і ліжка, і постілі цими інсектицидами, тому що іначе прийшов в больницю, прийшов з вошима. Ну, так воно Може, і смішно звучить, але синантропних комах, які живуть поруч з людиною, багато. Та сама зелена муха, яка відкладає в наші побутові і не тільки відходи свої личинки. Ну, коротше, от якраз циперметрин колись був створений для того, щоб боротися з цими синантропними. І цей циперметрин, уже будучи капсулірованим, він довгенько тримається на плівці, і коли всяка оця гнуси і білокрилки в тому числі бігають по плівці, то, відповідно, вони вже падають. І ще скажу слово, в мене не бджолами запилюються, не джмелями запилюються томати, а ми їм допомагаємо запилитися з допомогою гормонів і борних добрив. Хто має джмелі на запилення, подумайте, почитайте про цей циперметрин, бо я не зовсім впевнена, що він не діє на пчолу. Помідори і огірки, які ми вирощували самі розсаду, уже перед висаджуванням в ґрунт ми проливали актарою. Актара – це системний препарат, це тіаметоксан, діюча речовина, і ну, от є дві такі класні системні діючі, ну, як на мене, як на мій смак, вони входять до складу багатьох препаратів. От якраз тіаметоксан – це Актара, і імідаклоприд – це Конфідор, Престиж, Антихрущ, там бла-бла-бла. І імідаклоприд – це бистра штука. Це тут воно в корні, там воно в рослині, він розтягується, він постійно отак от ту-ту-ту-ту-ту по растінню. Актара, тіаметоксан, це навіть з моїх спостережень. Він так швидко, якщо ти польєш актарою, жуки не попадають на наступний день. А від імідаклоприда ти сьогодні полив, завтра жуки вже впали. Но так само швидко він і уходить з растіння. Актара танцює довше. Вона часто, як для ґрунтового, як ґрунтовий інсектицид, він довго тримається біля грудки землі і довго працює, і довго, наприклад, там знищує личинку травневого хруща. От саме про довго це Актара. Потім він повільно підніметься до гори і буде ще якийсь період часу в самій рослині. Тому пролили ми актарою, висадили рослини в ґрунт в вигляді розсади. І десь там 3-4 дні ми даємо їм. Це все має робитися швидко, тому що після того, як, ну дивіться, огірки, припустимо, від висаджування розсади до зацвітання проходить десь 2 тижні. Через 3-4 тижні, ну 4 це вже максимум, через 3 тижні вже збирається перший огірок. Тобто ці всі процедури, ми його сьогодні посадили огірки, помідори трошки довше. Посадили сьогодні огірки, 2 дні дали їм роздуплитися, стати в землю, щоб типу, вони не буває так, ну, не скажемо, що так со стаканчики прив'ядають, ну всяке може бути. І починаємо з ними працювати вже в землі. Опять же, ми їх полили в вигляді розсади, ми полили актарою. Уже коли вони стали на висаджені, ми їх зразу поливаємо антихрущом і імідаклоприд для того, щоб системно їх загрузити інсектицидом і зразу обробляємо Теппекі. Тобто ми їх даємо і системний препарат, і Теппекі зверху. Обробили Теппекі. Проходить буквально тиждень, ми чередуємо Теппекі і сілкер. Сілкер клей, який склеїв білокрилку, вже не раз про нього розповідала, користуюся у своїй практиці. Ну, от просто в мене є гарний результат, я ним і ділюсь. Потім бризкаю сілкер. Зробила сілкер, потім знову бризкаю Теппекі. Ще, можливо, теї білокрилки ніде в світі немає. Можливо, вона ще не літає. Скошування бур'янів навколо теплиці просто number one обов'язково. Постійно тримаю ці бур'яни вокруг, щоб на них ця білокрилка не сідала, або якщо там десь замічаю, що вже починається, по периметру теплиці, не по дико рослому просто бур'яну, роблю обробку каліпсо. Просто побризкала, все, єсть. І в теплиці вже росте огірок, каліпсо, ну, така собі історія. І опять роблю Теппекі, сілкер, сілкер, Теппекі і проливаю імідаклопридом. Тобто насичую рослину просто максимально усім, чим можна наситити. З огірками там треба танцювати швидко. Огірок зацвітає. Тобто я умудряюся зробити 3 обробки. Тільки посадила, 2 дні пройшло Теппекі, 5 днів пройшло сілкер, 5 днів пройшло знов Теппекі. 3 обробки таких от. І в цей час ще разочок поливаю їх імідаклопридом, або ж навіть 2 рази. Не дивлячись на те, що і воно все системно, от прямо як ці огірки зацвітають, вони молодці. Перші же ж огірочки ми не віддаємо на продаж. Ми там вибрали, там, ну, там подекуди вони зародили, там вибрали якийсь ящичок, там вимочили в воді і самі з'їли. Ну, тобто мені нічого немає, як бачите, все хорошо. Потім вже, як вони починають плодоносити, ми тримаються, є спінор. Спінор, там це біопрепарат, це витяжка, американці придумали, знімала про нього відео, не можу спомнити, як називається ця бактерія. І вертимек. І сілкер ніхто не відміняв, бо сілкер – це клей, він не заходить в рослину. І ними вже далі вертимек, сілкер, спінор, вертимек, сілкер, спінор. І таким чином в мене огірки достоять до зараз. Подекуди є вона, я не скажу, що в мене прям аж супер чисто, но взагалі в загальному, порівняно з минулим роком, можна сказати, що у нас взагалі нема білокрилки. Жовті ловушки в мене там десь клеєві висять, може десь там камера ловить, десь вони є. Одна з тепличок, у нас дві крупні теплиці, і одна як розсадничок, там органічна земля, органічне там шото, і там в минулому році не піднімалися стінки, було дуже жарко. В цьому році там і не було ніяких, бо в мене ще на огірках там зустрічався трипс, не було ніяких там, ну скажімо так, взглядів на білокрилку. Один раз я там робила, був там трохи переноспороз, був переноспороз, не трохи, був переноспороз, я знімала відос, робила його попелом, та й переноспороз, бла-бла-бла. І смерділо це, після цього попелу смерділи ці огірки.
І там взагалі білокрилки не було. Можливо, цей попіл можна рекомендувати для невеликих теплиць або для присадибних ділянок, для того, щоб не жерти хімію, попелом бризкати, це теж тема. Тому що часто ж бризкають, обробляють проти білокрилки табачною пилю. На помідорах довше ми танцювали. Ми робили, мабуть, обробку Теппекі раза 3, а може й 4. Сілкером теж обробляли. І вже після того, як помідорки зацвіли і почали в'язатися, ми не використовували хімію, а використовували тільки сілкер, вертимек і спінор. Чередували десь їх раз у 7 днів, отак от ту-ту-ту-ту-ту, постійно тримали під контролем цю білокрилку. Вже як почали збирати помідори, обробляти перестали взагалі. Тобто огірки ще по огірку була потреба, ну помідори пізніше достигають, по огірку була потреба, ми оприскували, по помідору потреби не було, ми вже і не прискали. Тобто я так довго нащебетала, щоб було розуміння того, що з білокрилкою треба боротися со старта, а не питатися мене в кінці сезону, що з нею робити. Зараз вам треба забрати рослинні рештки і обробити територію теплиці, прибудинкову, притепличну територію теж, там є і бур'яни, і все, все-таки пробризкати його. Я розумію, що Нурел Д фосфорорганіка тяжола хімія. Можна обризкати каліпсо, теж ми бризкали каліпсом по кругу, і вона теж падала, та білокрилка від каліпсо. Але со старта весни якраз боротьба може бути така. Я залишу на всі препарати дозіровку і чим я робила, розпишу прям відео, прям зроблю його таким максимально якісним, для того, щоб воно на нього можна було скинути посилання комусь, хто буде цікавитися з моїх клієнтів. І спробуйте, ну от в мене вийшло. Це той момент, коли от в мене вийшло, і у вас, я думаю, теж повинно получитися, і ви можете теж побороти цього, принаймні на помідорах, огірках і перцю в теплиці можете справитися з цією білокрилкою. І я дуже рада, тому що ми ще можемо збирати урожай, він у нас чистенькі помідори, на них немає цього сажистого нальота. І все, і здорових всім рослин.